Ось так гарно продовжує квітнути моя біла фіалочка. Але, друзі, я ось тако помітила, що ось тут, бачите, білі квіточки, а ось тут вони мають ось такі дещо фіолетові такі прожилочки. Ось на цій квіточці і ось на цій, що тільки розкривається, тут взагалі більше, дивіться. І я оце не можу собі зрозуміти. В мене є ще одна фіалка, і от вона квітне фіолетовим. Там, вон, до речі, ще бутончики є, їх видно, бачите? То, може, вони теж такі будуть фіолетового кольору. Так от, та фіалочка, вона фіолетова, вона, до речі, теж скоро розпустить бутончики, і я її теж покажу. То я оце собі думаю, могла вона якось тако перезапилитися від тієї фіолетової фіалочки? Ну, тому що ця фіалка в мене була ось така повністю біла. Хто знає, друзі, як це відбувається і чого отако вона починає змінюватися. Тому що я особисто отаку історію бачу вперше. Ось так. Але красива ця квіточка, бачите, вона вже така починає жухнути, на ній вже такі коричневі плямочки такі сухенькі з'являються. Напевно, вона вже буде відсушувати ту квіточку, а ці дві ось білі, гарнесенькі.
Ось так. Словом, отаке, друзі, чудить моя біла фіалка. Не знаю, якою вона стане надалі, але поки що вона ще біла. Отаке. Тут обростають мої хої. До речі, ось ця хоєчка лакуноза Ескімо. Ось тут відсушила один малесенький листочок. Тут був листочок в парі до ось цього, і він зовсім крихітним став жовтим і відпав. Чого, я не знаю. Напевно, вона не стягує вже отакого активного росту. Вона дуже швидко почала зростати, нарощувати нові листячка. Так само ось ця лакуноза Лаос, вже в неї довгий вус, он він туди вже поліз. Там на ньому теж з'являються листочки. Ось. Там далі вон щось зав'язується, малесенькі, бачите, крихітні листочки. Там, ну, словом, вона вже полізла мені туди до тих хой і зібралася туди плестися. Тут погляньте вже, які листя в хої красапети. Ось такі вже досить великі, такі срібні. Прямо срібні-срібні листочки. Ось так. Тут продовжує зростання хоєчка Матільда Сплеш. Ось в неї два нових листочки. Це моя дисхідія. Теж швиденько росте, тягне вусики, нарощує нове листячко. Причудово зростає. Ну, і я показувала в шортс свою ось цю хою карнозу Crimson Queen. Бачите, вже на цьому вусику навіть наклюнулися листочки. Вон вони маленькі. Ця хоєчка вже має два листка. Ось це старенький і це новий листочок. Тут поки що нічого. Лізочка ось так гарно вже зростає. Ну і хоя пубікаликс, погляньте, на тому новому зростику, ось який я показувала в попередніх відео, вже ось такі величезні листя. І знову ось зав'язується новий листочок і тягнеться новий вусик, я так розумію, в неї.
Ось так за цей сезон, за ось це літо вона наростила на нижньому стовбурі ось ці два бокові пагінці. Ось цей і ось цей. Тут було зовсім лисо. Ось так. Вона почала якось тако загущуватися. Ну і тут більше новин таких немає, окрім того, що ось ці бутони вже збираються розпускатися. Ось ці два бутони. А моя церопегія Сандерсона, ось на цьому молодому вусику, бачите, він такий яскраво-салатного кольору, нарощує дуже багато нових листочків і нарощує парашутики, друзі. Власне, ось парашутик, бачите? І отут був ще один, я його показувала, але ось вона його чомусь скинула. І оці молоді парашутики, які зав'язуються на ось цих молодих вусиках, вон там, бачите, теж буде парашутик. Ну, але я думаю, що вона і його скине. Я не знаю, можливо, це через те, що вусик дуже молоденький, але оці парашути вона не стягує, вона їх скидає. Я не знаю, що буде з оцим. Це ми з вами потім побачимо, але відбувається отаке. Ну, побачимо, що буде далі. А це, друзі, огризочок, точніше рештки, напевно, від моєї орхідеї, яка ось так в мене стоїть і пропадає. Напевно, тут залишилися лише корінці і ось така суха частина від шийки. Я не знаю, коріння в неї живе і зелене. Ну, тут, бачите, мошки лазять. Ось таке зелененьке, гарне коріння, ну, але стовбурця зовсім немає. Але я помітила, що вона он намагається, бачите, виростити новий корінчик. Ну, якщо це отаке відбувається, значить вона все-таки росте. Як ви думаєте, друзі? Певно ж таки, он він лізе, бачите, новий корінець. Ну, будемо бачити, що з того буде. Не викидаю, отакою прискою поливаю і спостерігаю, що воно буде далі. Мошечки якісь тут лазять. Ось так.
Ну, і хотіла показати ще одну орхідейку. Ось цю. Я, друзі, не можу зрозуміти, що ось це в неї росте. Ось це. Це точно не корінці, тому що корінці зовсім не такі. Погляньте. Хтось може сказати, що це таке? Я от роздивляюся і не можу зрозуміти, що це. Бачите, воно отако стирчить. Ну, а на що це схоже, друзі? Знає хтось? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, тому що я, ну, отако роздивляюся і не можу зрозуміти. Ось на ній два листочки всього. Ось цей і ось цей молоденький вона наростила, інше листя було погоріло, я його познімала. І от, бачите, ось таке наростає з-під низу. Ну, так. А це моя фіолетова фіалочка. І ось тут в нас, подивіться, які бутончики. Ось так дві гілочки. Ну, поки що я бачила тільки дві, може там ще десь під листочками, але ось ці скоро будуть квітнути. Я оцю фіалку дуже люблю. Вона мені подобається листячком своїм і тим, що воно з-під низу ось таке, бачите, фіолетове. І квітне вона таким ніжно-фіолетовим, гарним таким кольором. Гарна така розеточка в неї, красивої форми. І з серединочки будуть такі гарненькі фіолетові квіточки. Ну, я думаю, за тиждень десь ми їх вже з вами побачимо, тому що вона досить довго розпускає квіточки, і нам доведеться трішечки почекати. Ось така буде краса. А це моя гарнезна традисканція Бебі Бані. Ось така вона вже велика, широка, виросла. Дуже гарна, оксамитова, така красунька. Тут мої каталожики лежать, і вона ось так гарно собі тут зростає.